Приїхали в О С Б Б поговорити про резервне живлення на базі літієвих акумуляторів. І така от дивина, тут уже є генератор, уявляєте? Але все одно позвонили, сказали: хлопці, потрібні літієві акуми на ліфт і холодну воду. А чому? А тому, що генератор дуже великий, здоровенний, і споживання ліфта, і споживання холодної водички дуже маленьке. Відповідно, заводити бандуру на п'ятдесят плюс кіловат економічно взагалі недоцільно на такі групи споживачів. Тому розглядається якась доцільна і логічна система резервного живлення на літієвих акумах, де не треба заводити п'ятдесят кіловат гену, а він собі спрацював, і є от споживання у холодної водички там п'ятсот ват, воно ті п'ятсот ват дає, а не спалює вісім літрів соляри в час. Тому е, питання резервного живлення для О С Б Б – це не завжди великі об'єми, не завжди інвертори по п'ятдесят кіловат. Це іноді рішення там якісь трифазні десять-дванадцять кіловат, і воно витягує е- потужність, яка необхідна, і закриває питання. Тому, якщо вас цікавить резервне живлення для О С Б Б і ви хочете собі деяку автономію, ви можете нам написати. Його той хлопець, що сидить, його звати Олексій, він вам спроєктує подібну систему, а я з вас бабки візьму.